Всім привіт! 2 квітня. Коротеньке для вас інформативне відео. Сьогодні дам дві маленькі поради, тому що деякі нюанси можуть лишити вас без ось цієї розсади. Сьогодні підготуємо ось цю розсаду до висадки у ґрунт. Хоча вона тут і виросла, і житиме, але все-таки дещо зробити потрібно. Про це далі, а поки що скажу, що нашій розсаді від масових сходів 15 днів. Як бачите, має два листка, третій десь там на виході. Кормив двічі. Після монофосфату я давав один раз 3 двадцятки. Огірок один раз вже розставляли, але за декілька днів він у нас замітно підріс і йому стало тісно. Так як в тому році я висаджував розсаду 14, здається, квітня, то її слід підготувати. Підготувати до висадки. Що для цього потрібно? Її потрібно розставити на ґрунт. Вірніше, поставити на ґрунт. Тому що, знаєте, на стелажі воно тепло. Стелаж у мене заввишки 80 см. Температура, різниця між стелажем і ґрунтом десь 2-3 градуси. На ґрунті зараз у нас 22. Ночі я заміряв, коли топив, то десь у 3 і в 4 години ночі було 19. Ну, тобто тепло. Тому ось так. Оце все будемо прибирати. Стелажі по мірі будемо виносити і за стелажем виставляти ось так розсаду. Я її розставив ще ширше, тому що щоб місце було, щоб вона не так сильно витягувалась. Простоє вона у нас десь так днів 12. Коренева система буде звикати до більш понижених температур, тому що в ґрунті температура нижча, ніж в цьому стаканчику. Тому, друзі, обов'язково так робимо, і розсада у вас буде більш така, знаєте, закалена. І другий спосіб не менш важливий, аніж перший. Зараз пройдемо, покажу. Та розсада, яка у вас буде рости, наприклад, так як у мене, ось біля дверей, її потрібно закалити вітром. Тому що якщо ви візьмете десь із середини там на стелажі цю розсаду, зразу посадите, і вона у вас вітру не бачила, то листя точно у вас підгорить. Ці ящики у мене тут стоять вже днів 3. Поступово їх сюди виносив, ставив. Звісно, коли вітер, то двері я прикривав. Тому що огірок будемо садити ось десь майже до дверей.
Обов'язково, друзі, так робимо, і тоді у вас буде все добре. Готуємо так розсаду. Такі, знаєте, маленькі нюанси, але вони багато чого вирішують. Ось, друзі, так. На цьому, думаю, все. Все, що хотів, я вам сказав. Ваші думки чекаю в коментарях.